Нетрадиційну туристичну екскурсію проведуть у Полтаві двадцять восьмого вересня – тролейбусну. Її організовують з нагоди Дня європейської спадщини та до Дня туризму в Україні. Під час маршруту охочі дізнаються про історичні події, пов'язані з відомими пам'ятками у місті.
Ми запрошуємо на п'ять екскурсійних проходів. Вони з дев'ятої, одинадцята, тринадцята, п'ятнадцята година і сімнадцята – це останній прохід. Розпочинатися він буде з добре всім відомим городянам міста станція Полтава-Київська. Ну, фактично, старожили пам'ятають ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли вперше був запущений тролейбусне сполучення в Полтаві, це був тролейбус номер один, чи точніше маршрут номер один, який поєднував два залізничних вокзала – Київський та Південний.
Кількість місць на екскурсіях обмежена, каже Віталій Павлов. На один виїзд розраховано тридцять чотири людини.
Це посадкові місця. Ми не хочемо, щоб люди стояли десь там і так, ну, з точки зору безпеки, і це не потрібно, тому що за часом це буде десь, ну, академічна година, сорок п'ять, там, п'ятдесят хвилин. Щоб було комфортно, щоб людина дійсно могла сприймати той екскурсійний матеріал, який, до речі, буде надаватися професійними гідами.
Одна з тих, хто проводитиме екскурсію, старший науковий співробітник літературно-меморіального музею Івана Котляревського Валентина Скриль. Науковиця переконує, учасники маршруту побачать Полтаву такою, якою вона була фактично століття тому. Одна з передбачених локацій – Каштанова алея, закладена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Потім доїжджаємо до Сінної площі і говоримо про те, що тут був колись кінний ярмарок, що тут стояла цікава Троїцька церква, яка була зруйнована після війни. Далі доїжджаємо до центру Полтави, до Круглої площі. Розповідаємо про губернське місто, про архітектурну забудову і виїжджаємо на вулицю Небесної Сотні.
Проїде екскурсійний тролейбус через Ворсклу на Південний вокзал, далі мікрорайоном Поділ, повз млинзавод та краєзнавчий музей.
І закінчується екскурсія біля будинку дворянського зібрання колишнього кінотеатру Івана Петровича Котляревського.
Екскурсія буде повністю безкоштовною. Для участі потрібно лише попередньо зареєструватися.
Ми розуміємо, що, можливо, і коштів не вистачає в більшості в зв'язку з подіями, які ми зараз всі переживаємо. Тому для нас це дуже принципово. Екскурсія безоплатна. Головне – зробити запис попередньо в відділі туризму та культурної спадщини у нас в департаменті, або зареєструватися за посиланням, яке ви бачите в соціальних мережах, або за телефоном стаціонарним шістсот шість сто сімдесят.
Нагадаємо, це вже друга тролейбусна екскурсія, яку проведуть у Полтаві. Першу організували двадцять дев'ятого червня на День міста.